Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Пісня цьогорічних представниць України на Євробаченні «Марія Тереза» увійшла у ТОП-100 головного чарту Великої Британії. Як розповіла сама Джері Хейл в ексклюзивному коментарі ЖВЛ, до такого визнання за кордоном вони з Альоною Альоною ставляться як до місії.
Це була моя мрія зробити так, щоб українську музику чули у світі не просто від Євробачення до Євробачення, закріпити українську музику в чартах, в плейлистах після Євробачення. Це набагато складніше, і нам це вдалося. Маю намір зробити так, щоб це був лише початок.
Нагадаю, Джері 19 травня вийшла на червону доріжку Каннського кінофестивалю. У Франції вона дала кілька благодійних виступів, а вже днями повертається і має чимало планів.
Багато співпраць майбутніх маю втілити, поки буду в Україні короткий час, тому що далі виїжджаємо на концерт в Польщі.
Артистка інтригує, що будуть співпраці як з українськими музикантами, так і закордонними, та поки імена тримає у секреті. Гурту «Корупція» більше не існує. Співак Міша Крупін зробив неочікувану заяву. У своєму інстаграм артист поділився, що колектив припиняє своє існування.
Femme fatale, la femme fatale, la femme fatale. Дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale. Поверни моє серце негайно.
Гурт був створений 2019 року. Артист співпрацював зі скандальним лейблом Papa Music. Та після закінчення договору продюсерський центр і виконавець не змогли домовитися про подальшу співпрацю.
Лейбл заборонив мені співати пісні проєкту «Корупція». Тобто корупції більше немає. І ви більше не почуєте «Чорний чемоданчик» в моєму виконанні.
Водночас він заявив, що продовжить займатися музикою і закликав шанувальників чекати на нові хіти. Зауважимо, що раніше був у цього продюсерського центру також скандальний розрив із Wellboy, та артисту вдалося домовитися з лейблом, і вони вирішили конфлікт. Сьогодні святкує день народження голосиста одеситка Вікторія Петрик. Артистці виповнилось 27 років. 2012-го її обрали людиною року в номінації «Кумир нації». Вікторія виборювала від України перші місця на дитячому Євробаченні і «Новій хвилі», а її дуету з молодшою сестричкою Анастасією свого часу аплодувало півсвіту.
Проте останні роки про голосисту Вікторію майже нічого не чути, та й про Україну співачка у своїх соцмережах не згадує. Кілька років тому ЖВЛ Вікторія розповідала про кризу, яку їй довелося пережити після піку популярності 2016-го, коли не виграла нацвідбір дорослого Євробачення та зупинила кар'єру, аби присвятити себе материнству. Сина Давида вона народила 2017-го у 19. Хто його батько, невідомо й досі. Лише пересуди, що чоловік набагато старший Вікторії і мав проблеми з законом. Та чи й досі вона одружена, теж загадка, адже ані обручки, ані спільних фото з коханим у її соцмережах немає. Останній пост в Інстаграм майже річної давності присвячений сину. У дописах співачки ані слова про злочини Росії проти України. Подейкують, з початку вторгнення Петрик переїхала з рідними до США і навіть співала у ресторанах. Та чи продовжує співочу кар'єру, невідомо. А чи згадає в особисте свято рідну Україну та те, що відбувається в її рідній Одесі, побачимо. Носила накладний живіт, поки сурогатні матері виношували її дітей. Періс Хілтон вразила цим зізнанням у своїх мемуарах. 43-річна знаменитість розповіла, що фейковий живіт допоміг їй краще відчувати материнство.
Я хотіла знати, як це бути вагітною, тому купила спеціальний протез і носила його цілими днями вдома. Це звучить шалено, але я хотіла, щоб вагітність здавалася реальною. Я відчувала цю вагу перед собою, проводила по животу руками, уявляючи собі ціле життя.
Раніше Хілтон розповідала таблоїдам, що звернулася до сурогатних матерів, бо боялася пологів та лікарів, і через те, що її життя було надто публічним. Як і її первістка Фенікса, так і дівчинку Лондон для Періс та її чоловіка Картера Реума виносили інші жінки. Хілтон тримала в секреті очікування дітей від решти сім'ї, аж до появи їх на світ у 23-му році. Донечка Лондон народилася всього через 11 місяців після представлення публіці Фенікса. До речі, зірка боялась публічності не дарма, адже після того, як показала публіці фото Фенікса, її закидали недоречними коментарями і зауваженнями, що їй варто бути уважнішою до сина, в якого, на думку диванних експертів, нездорова форма голови. Венсан Касель представив публіці нову молоду кохану. 57-річний французький актор прийшов на міжнародний кінофестиваль Червоного моря з молодшою на 30 років Нарою Баптистою. Зірка не приховує роман з 27-річною бразильською моделлю з весни 2023-го. Закохані яскраво демонструють почуття в мережі, от тільки красуню Нару називають точною копією колишньої Венсана і ровесниці Нари Тіної Кунакі.
Із Тіною Кунакі Венсан був одружений 4 роки. Французька модель народила йому доньку Амазоні. Утім, у квітні 2022-го, здавалося, ідеальна пара розлучилася без публічних пояснень. Проте чутки, що саме Тіна зрадила Венсанові, не вщухають.
Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом весь вечір.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене.
Новий вечірній квартал у неділю о 19-й на 1+1 Україна.